Тільки ми залізли до температури. Дивіться, паперова коробка, так? З надвісу Скоттіш Коллі. Скоттіш Коллі. Так. Оглядаємо коробку. Розбиті стакани. Тільки ціло. Я з вашого дозволу відкриваю. Так, так. Оглядаю коробку. Відкривайте і коментуйте свої дії. Відкриючи коробку, побачу. Грошові кошти. Зараз будуть кошти перераховані. Обійдіть, будь ласка, з тієї сторони. Дістаю грошові кошти. Зараз подайте, будь ласка, на нього. Фонарик, фонарик, да. так. Маркування лампи, озвучте, будь ласка, що це за лампи. МД-1? МД-1, так. Посвічую. Яскраве свічення.

41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 купюр номіналом по 100 доларів Та 4 купюри номіналом по 50 доларів. Называю